У мене сьогодні трохи дивний меседж. Я хочу вам сказати, що ви чарівник. Ні, не починайте зараз думати, що я з'їхала зовсім з глузду, чи це якісь там дитячі забави. Ні. Ви насправді є чарівник, і я сьогодні вам хочу це довести. Я хочу показати вам на прикладах, на тих прикладах, які ви самі для себе знайдете, що ви вже є чарівники. І що насправді для того, щоб створювати життя своєї мрії, у вас вже все є. А ще знаєте що? <laughs> Насправді у вас і зараз є життя вашої мрії. Просто мрії, можливо, не дуже ви собі підібрали. Тож мене звати Ольга Єрмілова, і я займаюся тим, що пояснюю та навчаю, як за допомогою свого мислення керувати своїм життям, створювати своє життя. Тож давайте будемо розпочинати. І перш за все я хочу перейти до діла, до справи, так сказати, і попросити вас взяти аркуш та ручку. Зробіть це, будь ласка, зараз. Ви можете поставити на паузу, це дуже важливо. І зараз, коли ви це зробили, згадайте, що в вашому житті було таке, про що ви думали, мріяли, хотіли. Наприклад, ви побачили якусь річ, або ви мріяли про новенький ноутбук, телефон, не знаю, про якусь зустріч, про подорож, про будь-що. Але ви розуміли, ваш мозок розумів, що це неможливо, що зараз у вас немає на це грошей, там нічого немає. Але ви це отримали. Згадайте і знову зупиніть це відео і запишіть це. Це дуже і дуже важливо. В вашому житті 100% таке було. Якщо ви це зробили, ви просто зараз відчуваєте щось вау. Типу, що? Я насправді чарівник, а хіба ні? Хіба коли ми з вами отримуємо те, що бажаємо, і не розуміємо, як саме це сталося, це не є та сама чарівність. Це не є щось таке, що ми не можемо пояснити, адже саме це ми з вами називаємо дивом. Так, це воно і є. І я хочу вам сказати, що нам тільки в дитинстві розповідали про дива, і коли ми стали дорослими, ми перестали вірити, а насправді ми просто ще не змогли, багато хто з нас, зрозуміти, як це працює. І я сьогодні хочу вам розповісти саме про те, як це працює. Я вас дуже прошу, якщо ви дійсно бажаєте змінювати своє життя, якщо ви дійсно вірите в те, що я можу вам в цьому допомогти, дивіться дуже і дуже уважно. І той аркуш не відкладайте, записуйте. Але якщо ви не вірите, ну тоді просто не марнуйте час, йдіть, подивіться котиків чи ще когось. Перед тим, як розпочати і розповісти вам про те, як це взагалі працює, і допомогти вам почати робити це дуже свідомо, я хочу згадати свою історію. Ви знаєте, я коли почала робити цю вправу сама, блін, в мене просто з усіх боків полізло. І я вам хочу сказати, що те, що ви зараз написали, це лише маленька частина того, що є насправді. Тож, будь ласка, згадуйте і записуйте, тому що в мене просто виявилася ціла купа ось таких крутих спогадів. Я вам скажу більше, я зараз продовжую вести свій зошит, у який я записую кожного дня щось трапляється такого, що я думаю, бля, як це трапилось взагалі? І розумію, я ж про це думала, я ж про це, я ж хотіла, але я не знала, як це зробити. Це, до речі, не тільки про матеріальне, це ще й про те, коли трапляються якісь зустрічі, коли трапляються якісь ситуації, коли щось таке коїться, і що ти думаєш, взагалі, як це можливо? Так ось, одна з моїх найулюбленіших історій, можливо, ви її чули, а можливо, ні, це історія про мою першу автівку. А коли мені було 23 роки, я точно знала, що в мене буде автівка. Я була в цьому впевнена, але я взагалі не розуміла, коли вона буде. Ну, знаєте, колись буде. Тобто ця мрія, вона була така дуже абстрактна. Але моя мрія дуже швидко, знаєте, так, бовкнула мені по лобу тоді, коли я зустрілася зі своєю подругою, яка була молодша за мене, а це у такому віці дуже, знаєте, у мене було так, якщо вона мене старша і вона щось має, то я автоматично, у мене ще є рік, щоб також це мати. І тут дівчина молодша за мене, і вона приїжджає і говорить мені, яка збирається сідати на свою маршрутку, знаєте, і цей маршрут прокладає, там метро, маршрутка, маршрутка, метро, і скоро я буду вдома. Вона виходить і говорить мені: Олю, у мене така класна новина. Я думаю, що ж таке класного? І вона каже, у мене тепер є своя власна автівка. І моя жаба, така, знаєте, жаба, жаба Даша, вона така мене, вона ж тебе молодше, вона ж, блін, з іншого міста, вона ж, ти ж краще за неї, а в неї є автівка. І вона мене... І так мене ця жаба, знаєте, схопила, що поки я їхала у тих всіх маршрутках, я виробляла якийсь план. Мені потрібна автівка. Сьогодні. Виглядало це так, грошей в мене немає, прав в мене немає, Де це все взяти, я не знаю. І поки я їхала, <laughs> жаба мені казала: давай, думай, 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 де, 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 де візьмеш, де візьмеш. Така, блін, блін, що робити, що робити? І тут я згадала, що я знаю, де отримати права в школі. В школі, де навчають, як це називається, водінню, так? Неважливо. Коротше, поки я доїхала до свого цього дому десь там, я вийшла прямо на зупинці і пішла <laughs> дізнаватися, як там ці права отримати. До речі, я вже не пам'ятаю, я пам'ятаю, що це було якось дуже довго, тому що я думала, що це там, знаєте, день-два і вже є права. А по-друге, це було, у мене не було грошей. Я прийшла до мами і кажу: мам, ти знаєш, я купляю автівку. Мама каже, моя мама, їй потрібно взагалі дати Оскара. Що б я їй не говорила взагалі в житті, вона казала: молодець, молодець, розумниця. І тут вона так мені так спокійно: молодець, молодець, донечко. А коли? Я кажу: мам, я не знаю. А вона така: а в тебе права хіба є? Я така: м-м. Вона: а як будеш отримувати? Я: мам, я вже записалася в автошколу. Мама така молодець, така, тільки, мам, мені потрібні гроші. Ну, я вам скажу так, я тоді заробляла вже, у мене була зарплатня $800. Я пам'ятаю, це дуже добре. Але <laughs> я, знаєте, як та дівчинка, я оце отримала гроші, їх вже всі витратила, і ще у мами брала у борг. І казала: мам, я там 800 отримую і там тобі віддам. І коли ця дата добігала, що мені потрібно було їхати за зарплатнею, я вже мамі була винна ці гроші. Ну, ось і тут я повернулася, у мене було 800 баксів, я мамі віддаю, кажу: мама, тепер можна я в тебе <laughs> знову їх візьму, тому що мені потрібно заплатити за автошколу. Ну, дякую моїй золотій мамусі, мамусі, дякую тобі. Мама завжди казала: звичайно, звичайно, іди. І я, дівчата, таким чином в мене повинні були через декілька місяців з'явитися права. Але ж автівка не могла з'явитися. І мій розум мені казав: Йопсіль, як ти візьмеш цю автівку? В тебе взагалі немає грошей. Взагалі немає. Ти навіть зараз на автошколу у мами береш гроші. А як ти її візьмеш? Я казала, у кредит. Добре, у кредит ти її візьмеш. По-перше, хто тобі дасть той кредит, тому що в тебе немає там офіційної роботи, там бла-бла-бла. По-друге, там ще треба заплатити, якщо ви не знаєте, коли береш автівку в кредит, там ще потрібно страхувати її, там потрібно там за те, за те, мито, шмито. Коротше, я думаю, блін, мозок, нахріна ти мені все це говориш? А жаба мені каже: у неї вже є автівка, вона молодша за тебе, у неї є автівка.
Боже, такий голос у цієї жаби, мене ж саму нудить. Коротше, дівчата, я думаю, ладно, <laughs> щось треба робити, піду в автосалони. Я почала їздити по автосалонах, приміряти автівки, звичайно, що саме таку, як у моєї подруги, тому що вона була по ціні, хоч якось вміщувалась в моїй голові. Але в мене ще ж була ця, як це, карта бажань. Карта бажань. І це була також крута історія, тому що я хотіла туди повісити автівку. Ну, мені здається, що у кожної нормальної дівчини на карті бажань є автівка. Ну, тобто це ясно, так? Чоловік крутий і автівка. Все ж, і ще там Мальдіви, ну, ми знаємо. Це такий стандартний набір стандартної дівчини з Троєщини. І з інших районів також. Я була з Троєщини. Так ось, я що зробила? Ну, автівку ж треба повісити. Але я мріяла про RAV 4. Це така була золота автівка, ну, тобто вона була золотистого кольору. І якщо ви пам'ятаєте, були такі часи, коли ми з вами читали журнали, і в мене був улюблений Космополітен, і там, на такій задній сторінці, на попі, постійно в той час рекламували той RAV 4. Але коли мені потрібно було той RAV 4 знайти, щоб повісити, я його знайти не могла. І я повісила Lexus, тому що це була така, знаєте, це такий рівень Бог. Я розуміла, що я не можу взяти Kia Picanto, яку я шукала там, я навіть її фотки не шукала. Я не можу взяти Kia Picanto, тому Lexus я туди просто повішу, ну нехай висить собі, ну хоч щось буде там висіти. І я її повісила. Але ж це ж нічого, ви розумієте. Далі у мене був брелок. Брелок. Брелок! Я, коли брала його у руку, я себе відчувала, ну десь так, знаєте, як колись ми брали мобільні телефони, той, хто 2000-х, той пам'ятає цей час, коли в тебе телефон, і ти його так викладав на стол, на стіл, вибачте, на стіл, і ти такий, типу, та, в мене є телефон, <laughs> телефон мій. Угу. Це мій телефон, тут смс, а пейджери, ви пам'ятаєте? У мене не було пейджера, ні. Ладно, це окей. І ось я з цим брелком, я така виходила, типу, знаєте, з супермаркету з одним пакетом, така діставала його, така, типу, пип-пип. І йшла через дорогу додому з пакетом. <laughs> Типу, я їхала на своїх двох. Але у мене було це відчуття брелочку у кишені. Це було, типу, клас. І ось я так і жила, <laughs> так і жила, їздила по цим автосалонам і думаю, буду брати кредит, оформлювати. Все одно мені його <laughs> ніхто не дасть, але я буду намагатися. 12 банків, 12 банків сказали мені, Вибачте, Олю, ви така класна, ви взагалі дуже весела, крута, але, блін, ви не серйозно, ми вам не дамо грошей, тому що ми щось не дуже віримо, що ви їх не розтринькаєте і принесете за автівку. І коли в мене вже все опустилося, я вже, це, розумієте, це був лютий, а це вже вересень, я вже отримала ці права нарешті, а грошей в мене, ну, ясненько, нема, і ніхто мені кредит так і не дає. Всі відмовили. І ось у цьому вересні, коли я вже така сижу, думаю, ну мать твою, а жаба мене, шукай ще варіанти, ти можеш. Жаба така, знаєте, вона така мотиваційна така, знаєте, давай, давай. Я вже така, я не можу, все, мій розум. Ти розумниця, ти все зробила правильно, ти така молодець. І моя жаба, давай, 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 значить, ти можеш. І ось мені дзвонить телефон, я пам'ятаю це просто. Я на балконі 14-го поверху. Така беру слухавку, і мені кажуть, здрастуйте, це банк. Я думаю, бляха, знову ще скажуть щось там, прийдіть, заберіть. Я ж там усе усім повідносила, розумієте? Я ж оформлювала кредити у 12 банків. І вони мені кажуть, ваш кредит, ви там отримали дозвіл на кредит. Я думаю, ну це так точно мої друзі, знаєте, такі добренькі, які вирішили з мене посміятися там, чи підтримати мене так, я не знаю. Але виявилося, що кредит мені дали. Це було зовсім так для мене шоково, класно. Дякую мамі, яка мені, знаєте, <laughs> 38-му зарплату десь взяла, і я оформила той кредит. Але ви ж читали мої книжки, я сподіваюся, якщо не читали, то послухайте «Зажигалку», вона є на Ютубі. Так сталося, що менше, ніж через рік в мене з'явився Lexus. Той самий з тієї карти бажань. Я можу вам розповідати про своє життя, оце про усі ці штуки, просто, напевно, годинами. Але я хочу зараз, щоб ви згадали, як це було саме в вашому житті. Ось якщо ви нічого не зробили, ніяких там пауз, та Оль, потім. На паузу зараз блинь і пішли, написали, пригадали. У вас є такі історії, можливо, не про автівки, але є. І потім ми з вами продовжимо. Тож, в чому ж секрет? Як це працює? Як це працює?
Можливо, річ у той жабі <laughs> чи у тому мозку. Дивіться, я сьогодні хочу вам почати розповідати дуже круті речі, я хочу, щоб ви їх уважно слухали, а ще краще занотовували, тому що це дійсно важливо. І чим більше ви далі будете слухати, щось буде повторюватись, щось вже повторюється, ви будете більше розуміти. Але зрозумієте ви лише тоді, коли ви почнете це практикувати, зрозумієте, як це практикувати, і буде круто, якщо ви будете це робити зі мною. До речі, у мене є дуже класна ідея, я хочу з вами нею поділитися. Ось, це не продаж чого-небудь, це зовсім безкоштовна ідея. Не знаю, це класно чи ні. А тепер починаємо серйозно. Перше, про що ви повинні зараз розуміти, це коли я думаю, я створюю своє життя або свою реальність. Ще раз, запишіть це. Коли я думаю, я створюю своє життя. Це не просто якась така фразочка. Я хочу, щоб ви взагалі забули про ці кончені всі фразочки, якими ви обвішані, як татуюванням, як новорічна ялинка. Але це все до фені. Привчіть себе щось одне брати і опрацьовувати так, щоб у вас плоди почали з'являтися, розумієте? Щоб ви, блін, цвіли, розквітали. Ось тоді ви будете бачити результат. Так ось, ще раз, коли я думаю, я створюю своє життя. Про що я думала у цій історії, коли я дуже хотіла цю автівку? Чи думала я про те, що у мене нічого не вийде, що я, блін, слабка, що у мене немає грошей на автошколу, що я взагалі нічого не зможу, а як я буду потім цю автівку обслуговувати, чим я її буду заправляти, розумієте? Як я буду ТО робити? Це те, про що думає дуже багато людей, коли я їх питаю, чого ти не візьмеш собі автівку? Я думала лише про одне: мені потрібна, сука, ця автівка. Моя жаба, вона працювала зі мною в команді. Вона мені казала, знаєте це, ти їдеш на Євробачення. Я така, бля, у мене немає грошей, нас ніхто не інвестує в нас, у мене не буде. Вона така, ти повинна виграти. Ось і тут у мене було. Ти повинна взяти автівку. Як? Як ти будеш за нею платити? Хто взагалі? Взагалі це мене ніяк на той момент, ці питання мене Забула слово. Коротше, ви зрозуміли. Цих питань не було. Була лише одна ціль. Я хочу, <laughs> я хочу автівку, як у неї. Мені потрібна, сука, така автівка. Все, знаєте, як дитина. Ось пам'ятаєте, як дитина бере вас напором. Мама, я хочу эту игрушку, я хочу эту игрушку, я хочу эту игрушку. І ти вже на, все, я вже нічого не хочу, забери свою іграшку. Це тобі на день народження, це тобі на Новий рік, це тобі на весілля. <laughs> Було у вас таке? У мене було. Так ось, таке саме було і тут. І коли у вас є оця така, знаєте, я хочу, що трапляється, що коїться в той момент? Коїться дуже прості речі. По-перше, ми з вами відрізаємо усі шляхи для відступу. Ми просто з вами зосереджуємося на своїй цілі. Коли я думаю, я створюю свою реальність. Ви думаєте про це і ви утворюєте шлях. Наше з вами життя, наш квантовий простір – це Н, це Н.